Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Останнім часом суди все частіше розглядають справи про захист честі, гідності та ділової репутації. Сьогодні Трускавецький суд розглядатиме саме таку справу, де позивачами виступають Леся Дідик та Петро Іванишин. І вони позиваються до журналістів, до Любомира Поливки та Руслана Цехмейстра і, відповідно, до Трускавецького радіо та громадської організації «Трускавець онлайн». Позивачі вважають, що їхню честь, гідність та ділову репутацію було заплямовано публікацією «Краплені карти з колоди Козира», яку озвучили в ефірі Трускавецької радіостанції. Пізніше цю інформацію поширив також Трускавець онлайн. Однак ця справа зараз лише починається, тож далі буде.
Судове засідання оголошується відкритим. Слухається цивільна справа за позовом Іванишина Петра Кириловича, Дідик Лесі Іванівної до комунального підприємства редакції міського радіомовлення Поливка Любомир Львович, громадська організація журналістська агенція «Трускавець онлайн» і цехмейстер Руслан Константинович. Будь ласка, ще клопотання.
Ваша честь, у нас є клопотання про витребування доказів. Я його озвучу коротенько. В провадженні суду знаходиться ця справа про захист честі гідності ділової репутації. При цьому у спірному виступі під назвою «Краплені карти з колоди Козира» відповідач Поливка на переконання позивачів саме в адресу позивача Іванишина зазначає, що, процитую вас честь, Козир виділяє тому земельку під спорудження офісів. Треба ж було віддячитись тому за вибори. Є таке фраза. Одночасно 17 березня 2017 року на адресу Трускавецького міського голови представником позивачів, адвокатом Крамар, було скеровано належно оформлений адвокатський запит, у якому останній просив надати інформацію, яка безпосередньо стосується фактичних обставин даної цивільної справи, що є предметом доказування у ній. Зокрема, це стосується інформації про те, чи за час каденції міського голови Козира, жителю міста Трускавця Іванишину Петру Кириловичу 4.10.57 року народження передавалась безоплатно у власність або ж надавалась в оренду земельна ділянка в місто Трускавці під будівництво нежитлових приміщень офісів. Проте по даний час будь-якої відповіді не отримано. Отже, у сторони позивачів є труднощі у витребуванні зазначеної інформації, яка має значення для правильного вирішення даної цивільної справи. На підставі викладеного з метою повного, об'єктивного та всебічного дослідження фактичних обставин справи, забезпечення принципів змагальності та рівності сторін, керуючись статтями 27, 31, 137, ЦПК України ми просимо витребувати з Трускавецької міської ради інформацію про те, чи за час каденції міського голови Козара жителю Трускавця Іванишину Петру Кириловичу 4.10.57 року народження передавалась безоплатно у власність або ж надавалась в оренду земельна ділянка в місті Трускавці під будівництво нежитлових приміщень офісів. Як вимагає стаття 137 Цивільного процесуального кодексу України, ми надаємо суду належно завірену світлокопію адвокатського запиту від 16 березня 2017 року на ім'я Трускавецького міського голови та світлокопію поштової квитанції про відправлення цього запиту 17 березня 2017 року, яка є цей запит доказом того, що у нас є труднощі у витребуванні цієї інформації.
Не йшлося взагалі про прізвище. Там ні прізвища Лесі Дідик, ні прізвища Петра Кириловича Іванишина немає. Тому які докази можна витребувати, я не розумію. Це просто журналістський домисел, розумієте?
Тобто ви в даному випадку не називаєте прізвище?
Так, і оціночні судження. Оціночні судження.
Ні, ви по суті, будь ласка, я читав заперечення. Я маю в виду, от з приводу даного запиту.
Так.
Сторона позивача вважає, що ви, я вірно трактую чи ні?
Так.
Що ви мали у виду, Козар виділяє тому земельку під спорудження офісу, треба ж було виділяти.
Тому, а кому тому?
Тобто, на переконання позивачів зазначають, що це іменно стосується Іванишина.
Так.
Ну це їхній домисел.
Це їхній домисел. Ви вважаєте, що ви не так?
Це не доказ. Вони не доказали, що там є Іванишин.
Події із реального життя, події біографічні. Тобто, то, що Іванишин був, наприклад, очолював міську організацію комсомолу в Бориславі в свій час, що Іванишин являвся виконавчим директором Трускавецького водоканалу, що Іванишин здійснював торгівлю алкоголем і так далі. Тобто всі факти ці із життя, це всі факти із життя Іванишина Петра Кириловича. І всі, в тому числі ці події.
Секундочку, секундочку, я вас переб'ю. Значить, Козар виділяє земельку під спорудження офісів. Треба ж було виділяти тому за вибори. Будь ласка, ви зараз зайшли десь за... От іменно, будь ласка, дайте докази, які що то іменно стосується Козара.
Ну, це якраз в контексті Іванишина, це якраз в контексті того, коли йде опис про біографічні дані і факти із життя Іванишина, де описується, що він працював в водоканалі, де описується, спочатку починає з комсомолу, потім водоканал, а потім йде про землю.
Хто каже Козар? Іванишин.
Тобто в контексті цього спірного виступу йдеться саме про Іванишина Петра Кириловича. Третій абзац цього спірного виступу, де говориться: здивували самі викрики, якими Петрусик апелював до публіки: вас обманюють, кому ви вірите. Саме Іванишин 3 лютого 2017 року під час виступу міського голови оце говорив. І це зафіксовано на відео. Це є незаперечний факт, який спростувати неможливо.
А нам згадалися зовсім недавні часи, коли Петя, ще будучи першим комсомольцем у місті Бориславі, ми подаємо ось його трудову книжку, де зазначено, що він дійсно займав посаду очільника міської організації комсомолу в Бориславі. І якраз йдеться про Бориславі. Раптом виявив пропажу комсомольських грошей. Невдовзі у нього звідки з'явився стартовий капітал для бізнесу. Починав з продажу горілки. Він дійсно здійснював оптову торгівлю алкогольними напоями і роздрібну. Це здійснювало товариство, засновником якого він являється, товариство називалося «Альфа». Ми дали з цього приводу також підтверджуючі документи. І відразу попався на тому, що продавав фальсифікат. Ну, це спростовано якраз довідкою нашою про це. Не знаємо, давав хабаря чи ні, але це таке, бо невдовзі Петрусик стає обласним депутатом. Він дійсно був обласним депутатом, депутатом Львівської обласної ради. І це всім відомий факт, який ніхто не може заперечити. І який не потребує навіть доказання, тому що я не думаю, що хтось це буде заперечувати взагалі. А за ставками Народного фронту продовжує займатися бізнесом. Козир виділяє, тобто вказується конкретне прізвище Козир, це Трускавецький міський, тому земельну ділянку під спорудження офісів. Треба ж було віддячитися тому за вибори. Тому оце все дає нам підстави рахувати, що йдеться саме про Іванишина Петра Кириловича, про конкретну особу, оскільки це наводяться факти із його життя і реальні факти події, в яких він приймав участь нещодавно.
Ну, за вибори. Ви самі ну, а що?
Та, ну, за вибори.
До того йде, ви сказали, автобіографія.
Тобто ми
І вважаємо цього. Ми будемо брати пояснення, але воно йде.
Можна задати?
Козир виділяє під вибори.
ми намагаємося...
А де за вибори ви маєте до.
Це про ту саму особу йдеться, продовження.
Ні, так це ж де про це само особу, це продовження в контексті цієї статті.
Ну так, ну то ж треба
І тим більше, ви розумієте, що твердження про те, що це фейлетон вигаданий, фейлетон гіпотетично не може бути вигадкою. Фейлетон завжди ґрунтується на реальних фактах, на реальних людях. І тому реальною людиною тут є Іванишин Петро Кирилович, саме про нього і йдеться у цій спірній публікації.
Адресувався ну, вашому клієнту, тобто про нього було сказано, Іванишину, так? Тобто ви.
Безперечно, що так. І це є якраз предметом доказування. Дякую за запитання.
Це ще.
Це є предметом доказування у цій справі, але є з єдиною поправкою, що це не фейлетон. І ми це докажемо, в тому числі шляхом виклику в судове засідання. Будемо ставити питання, просити суд, щоб суд заслухав думку спеціаліста, який володіє спеціальними знаннями в галузі літератури і журналістики і зможе для суду чітко роз'яснити, що таке фейлетон і чи являється спірна публікація фейлетоном.
У мене ще є запитання. Скажіть, будь ласка, якщо ми вже говоримо про види, ну, тобто фейлетон, там інше, про жанри, скажіть, будь ласка, ви читали байки Глібова?
Отже, це вже питання по суті справи і не стосується, мене не це не,
Ні, це є по суті. Я зараз продовжу.
Будь ласка, питання задайте
Я зараз продовжу.
я не даю.
Ви знаєте, що в байках дуже багато людей пізнають себе.
відповідно до по суті позову.
І я не раз, читаючи байки, так само впізнаю себе. Розумієте? Тому що
Це ваше право себе впізнавати.
я розумію, але завжди, завжди, розумієте, люди можуть себе впізнати, але це не означає, що це про них було сказано.
Пізнавайте себе, будь ласка, скільки хочете.
А те, що ваші клієнти впізнали себе у цьому фейлетоні, ну, вибачте.
Хочу сказати, що це спроба чергового закриття засобів масової інформації, особливо ситуація, яка склалася, зараз нас чекають вибори, і їм невигідно якісь об'єктивні засоби інформації, які подають різні точки зору, різні думки, і вони просто хочуть закрити наш засіб масової інформації. Оце основна мета їх, цього судового позову – закрити нас.
Угу.
Взагалі, я вважаю, що це є спроба такого політичного тиску на мене як на депутата і як на журналіста, тобто, щоб нас застрашити, знаєте, там якимись сумами, що ми будемо щось відшкодовувати. Сьогодні законодавство України дозволяє мені як і журналісту, і як мешканцю країни, в якій я живу, дозволяє вільно розповсюджувати інформацію. Наклепу ніякого я не здійснював і вважаю, що цей позов є просто, ну, вибачте, але це є бред сивої кобили. Оцей позов — це є бред сивої кобили. Інакше я виразитись не можу. За те, що висвітлюється фактаж, за те, що висвітлюється подія, за це подавати в суд і вимагати якісь гроші, знаєте, це абсурд.